В цьому відео я покажу, що ми вчора купили у Costco. Як бачите, закупка доволі велика, і я розпочну, мабуть, із овочів та фруктів. Так, з овочів ми взяли отакий мішечок картоплі. Взяли цього разу солодку картоплю, буду запікати, дитина любить. Взяла ось таку торбину моркви, там 2 з чимось кілограми, я її одразу зараз почищу, натру і наріжу. І закину в морозильну камеру, бо дуже швидко портиться. Мабуть, тому що вона мита. Взяла солодку цибулю, ось таку торбину яблук гала, ось такий салат, там 6 штук в упаковці. Ось такий великий мішечок мандарин, скільки там? 2 кілограми 270 грам. Взяла ще ось такі огірки. Наша дитина їсть тільки огірки. З фруктів він їсть блубері. Взяла йому органік. Я зараз ці ягоди промию, просушу і закину в морозильну камеру. А потім буду кидати просто у вівсянку. Він їсть звичайну плющену вівсянку, зварену на воді. Молоко він не вживає. Взяла дві в'язки бананів, одну в'язку жовтіших, другу зеленіших, щоб довше простояли. Взяла ось таку упаковку помідор дрібненьких, сорт Angel Sweet, солодкий ангел, Тимко наш любить. Із овочево-фруктовою групою ми закінчили, переходимо до заморожених продуктів, точніше напівфабрикатів. Взяли ми їх багатенько, це дуже зручно, просто витяг, розігрів на сковорідці, в мікрохвильовій чи в духовці, поїв і забув. Зараз в мене часу не буде так багато, щоб ліпити пельмені та готувати заготовки, тож купили цього разу все готове. Взяли дві упаковки курячих нагетсів, в нашій сім'ї всі їх люблять. Ось такі і ось такі нагетси ми взяли. Ось ці нагетси дорожчі, ті дешевші. Ці вперше взяли, не знаю, які на смак. Також вперше взяли ось такі курячі сосиски для дитини, тому що ті сосиски, які представлені в американських супермаркетах, не смачні. Вони або містять якісь трави, або солодкі, або гострі. Одним словом, не їстівні. Надіюсь, ці смачні. Також тут вказано, що не містять антибіотиків, цукру, нітратів. Взяли ще ось такі рибні палички, ми їх вже беремо втретє, мабуть. Вони нам смакують, недорогі і смачні. Там справді риба всередині. 60 таких стіків паличок. Також чоловік взяв ось такі буріто з індичкою, з авокадо, без антибіотиків, в упаковці 10 штук. Не знаю, які вони на смак, також вперше взяли. І взяли ось таку піцу, там 6 штук з папероні і 6 із сиром, 4 сири. Дитина любить із сиром, чоловік із папероні.
Такі невеличкі піци. Переходимо до молочної групи. Взяли галон молока. Цього разу взяли упаковку такого голландського масла, воно дорожче, надіюсь, і смачніше. Велику упаковку грецького йогурту, готую блінчики на ньому. Упаковку сметани і таку ж велику упаковку cottage cheese у. Це такий наш кисломолочний сир в сиворотці. Такий зернистий. Також взяли брі, це наша постійна покупка. Його вживаю в нашій сім'ї тільки я на сніданок. Взяли таку велику упаковку яєць, там 60 штук. Що ще? Тут у нас різноманітні намазки. Ось така намазка із шпинатом, артишоками та пармезаном. Смачна, також наша постійна покупка. Також взяли для Тимка ось таке варення із різноманітними ягідками. Він у нас частенько їсть налисники, блінчики, сирники. Буде тепер мати в що мазюкати, тому що у нас все закінчилось. Також взяли нутеллу. Я печу доволі часто печиво, круасани. Це для начинки. В цій банці у нас консервований червоний буряк. Звичайний сирий буряк тут не всюди продається, його доволі важко знайти. Тож взяла консервований, щоб був під рукою, бо доволі часто готую борщі. Там у нас консервовані огірки, такі невеличкі. Ми додаємо їх до салатів, до лаваша, до бутербродів. Один слойок відкриємо, покладемо в холодильник, а другий в кладовку. В цьому кутку дуже багато солодкого, шкідливого. Не знаю, мої хлопці самі вибирали. Бачу, що в цьому мішку желатинові ведмедики, різноманітні мармеладки, шипучки, жуйки. Одним словом, їх тут дуже багато. В цьому мішку 2 кг 610 грам. Ого! Зазвичай цукерки в таких великих упаковках тут американці купляють на Хеллоуін, щоб роздавати діткам. В цьому мішку, як бачите, уже шоколадні цукерки, різні M&M's, Снікерси, Баунті, Твікси. Ось ці смачні з кокосом цукерки, Milky Way. Також купили фісташки, такий мішечок, в якому кілограм 360 грам. В нашій сім'ї всі люблять фісташки. В цій упаковці французьке печиво маделінки із шоколаду. Смачне печиво, дуже зручно брати з собою на роботу чи в школу. Кожне печиво в індивідуальній упаковці. Також я взяла кокосові цукерки в темному шоколаді, така глазур. Кожна цукерка в індивідуальній упаковці, також зручно з собою брати. Також біля каси взяли ось таку упаковку шоколаду із журавлиною та мигдалем.
Така велика упаковка, будемо до чаю мати. Цей шоколад був на знижці. Дві упаковки бейгел, це для дитини, шампунь. Також взяли дві упаковки ось таких термогрілок, в кожній упаковці по 30 пар. Будемо відправляти в Україну. Тільки от не знаю, коли ми їх відправимо. Маємо ще ібупрофен, порошки. Здалося би якомога швидше то відправити. Наступного разу потрібно буде ще докупити їх, тому що ціна гарна. Взяли ось таку велику упаковку порошку Tide, там 104 капсули. А ще взяла собі спортивні штани, точніше трикотажні джогери, такі тоненькі, не на флісі. Ось так вони виглядають. Буду тягати на роботу. За це все, за таку гору продуктів ми заплатили $450. Надіюся, що цього всього нам вистачить на тижня два. Може й на більше. Просто будемо докупляти дитині фрукти, я так думаю, і овочі. З м'ясного, як бачите, ми нічого не купляли, тому що у нас є багато в морозильній камері і свинини, і курятини. Також у нас є риба і креветки, тому в цій закупці м'ясного взагалі ніякого немає.